Добрий день, друзі! Ми з України. У нас сьогодні найсмачніше приготування пісного супу із свіжих польських грибів. Суп настільки смачний, що їмо і просимо ще добавки. Сьогоднішнє відео про пісний грибний суп з польських свіжих грибів, зажарка до супу, де і як ростуть польські гриби. Готуємо суп з любов'ю за принципом із лісу на стіл. Приготування супу розпочинаємо з основного інгредієнту із свіжих польських грибів. Чистимо ножем ніжки грибів, красені промиваємо у кількох водах. Ось у нас майже закипає вода у каструлі. Поміщаємо у воду у каструлю польські гриби, вони ж польовики, синяки. Воду підсолюємо на 1 літр води. Сипемо 1 чайну ложку солі. Відварюємо польовички 15-20 хвилин на помірному вогні. Друзі, чи бачили ви, де і як ростуть польські гриби? Назбирали грибів ми у сосновому поліському лісі. Ранок, туман, спокій. Дивимося на всю цю красу і так хочеться мирного неба над головою. Грибочки, сини й дочки, де ви? Сьогодні нам польовики, польські гриби, потрапляють парами. Ось польські гриби вже відварено. Менші гриби розрізаємо навпіл, більші на четвертинки. Якщо зовсім маленькі гриби, то можна залишити їх цілими.
Підсмажуємо грибочки на розігрітій олії на сковороді 2-3 хвилини. Ставимо на вогонь каструлю з водою, варимо суп. У воду поміщаємо підсмажені грибочки, чистимо, ріжемо картоплю і її у воду до грибів. Нехай варяться разом. Підсолюємо суп, перемішуємо, збираємо пінку. У каструлю до грибів і картоплі всипаємо ячневу крупу. Можна перлову чи вермішель, вибираємо за смаком. Робимо зажарку до супу із моркви та цибулі. Ріпчасту цибулю натираємо на дрібній тертці. Моркву нарізаємо соломкою. Все це, цибулю й моркву, обсмажуємо у тій же олії, де підсмажували гриби. Спочатку поміщаємо цибулю і відразу сипемо моркву. Смажимо 1-2 хвилини на великому вогні. Перемішуємо без перерви, щоб не підгоріла морква. Зажарку додаємо в суп. Перемішуємо і через хвилину виймаємо недотерту цибулину, щоб не розповзлася в супові. Добавляємо в каструлю 2-3 горошини чорного перцю, 2-3 листу лаврового. На помірному вогні ще варимо суп 15-20 хвилин. Підсмачимо суп. Нарізаємо кріп та часник. Часник посипаємо дрібкою солі, притискаємо його ножем, щоб виділився сік. І все це засипаємо у воду, у суп. Суп забираємо з вогню, даємо йому 5-7 хвилин відпочити, і суп готовий.
Суп такий смачний, що у каструлі не залишається ані крапельки. Сподобалося відео? Поставте вподобайку і перевірте, чи не забули ви підписатися на наш канал. Разом ми сила! Поширте відео друзям, пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.